Що, що, а щуку ще ми не ловили.
Ну.
Серце б'є, як барабан на концерті. В голові все стерто, тільки я і момент цей. Адреналін шпарить, як 100 грам по венах. Це не просто рибалка, це, блядь, сцена із фільму. Руки тремтять, очі горять, в голові ні думки, тільки тримай. Це не просто кльов, це big fish, це трофей. Я вриваюсь у хаос, де кожен живий. Руки тремтять, очі горять, в голові ні думки, тільки тримай. Це не просто риба, це big fish, це трофей. Карповий воїн вночі дав свій бій. Руки тремтять, очі горять, в голові ні думки, тільки тримай. Це не просто кльов, це big fish, це трофей. Я вриваюсь у хаос, де кожен живий.
Вау.
Fishing day.
Добре, тримай. Голосуй собі.
Название вернули все.
П'ять.
П'ятерка. Все, добре. П'ятерка.
Б.
Мут. Це я. Це я. Добре. Все. Голосуйте.
Макс, тяни.
Та що там тягнуть, там два штуки.
Ну, ні.
Давай так, щоб це не притопло.
Четверка. Все, тепер.
Це якраз там, де я сказав, що нема місця, де палатку поставити.
Кожну п'ятницю я збираю речі, сумки летять, як у дитинстві тетріс. Машина тріщить, забита до стелі, до потолка кузов просить пощади. Ротпот, палатка, спальники, крісло, вудки, катушки, все по списку. І в голові, де це все влізе, бо я рибак, беру навіть зайве. Це моя гра, кожен пазл на місці, скласти як квест, розкласти як пісня.
Карпфішинг кайф, допінг і гріх, без нього життя ні ритму, ні сенсу. Годинка дві, і я вже на точці. Розкладаю табір, як шеф на роботі. Намет, ліжко, крісло по черзі. Далі род-под, поводки, катушки, вудки до води, тиша навколо. Розкладаю дрібниці, як в хаті на скроні. Буває, клює, аж серце в грудях, а буває і тиша, і тільки думки. Це моя гра, кожен пазл на місці. Скласти як квест, розкласти як пісня. Карпфішинг кайф, допінг і гріх, без нього життя ні ритму, ні сенсу. На кожен пазл на місці. Скласти як квест, розкласти як пісня. Карпфішинг кайф, допінг і гріх, без нього життя ні ритму, ні сенсу.
Я тебе так говорю, что вот это у меня. Корма, вот, и корма встает.
Вудки Shimano, родпод як з реклами, катушки круті, чекають на бій, намет як палац, кораблик новий, а шкарпетки діряві, ну буває й таке. А душа як човен, що пливе крізь тумани, тягне кудись, де немає програми. Я ловлю не рибу, я момент відчуваю, де співає ніч та сміється день. Чайник шумить, як вітряк у тумані, хтось вже заснув, трофей у мішку, а я ще чекаю, сигналка мовчить, бо кожна хвилина — це шанс на трофей. А душа як човен, що пливе крізь тумани, тягне кудись, де немає програми. Я ловлю не рибу, я момент відчуваю, де співає ніч та сміється день.
Не, даже не догрузив.
Я кажу з 5.
Так?
Да, пятерочка буде. Даже більше, ніж пятерочка.
Статикам. Стабилизатор для телефона. Не пользуешься таким?
Пока нет.
Ні, нормально. Так.
Надо вторую точку, ту точку трохи переделать. Перебить.
Ну, поки йде.
Ну, це таки карп.
Кило?
Та не більше, ніж кіло.
Не, кило 3 где-то.
Да, десь так.
3,5.
Я кажу з 5.
Так?
5.
Тому що хтось з колокольчиками ловив?
А не, я трохи больше, чем я сказал. Да, тут шестерка уверенная.
Що, Льоха, спочинок.
Гратулюю.
Да, пятерочка буде. Даже більше, ніж пятерочка. 94 тире 7.
7,94. Первенець наш сьогоднішній.
Перша риба.
First fish.
Ну ти що? Алло. Давай, давай. Ходь.
Снимаешь?
Да.
А у нас одна лопатка сегодня дежурная? Чем он закармливал?
И тем, и того.
Я просто в ТПшку хочу вывести. Пока ты тут кормишь.
И того, и того, и потом
Кожну п'ятницю я збираю речі, сумки летять, як в дитинстві грав тетріс, машина тріщить, завалено доверху, до потолка, кузов просить пощади.
Не, лещ. Лещ. Ну, нічого.
Не, ну ракета, блин, то бомбова.
Ну, не советую.
Рот палатка, спальники, крісло, вудки, катушки, все по списку. І в голові, де це все влізе.
Что такое?
Але я рибак і без цього не можу.
12:86. Хто з вас вообще її зловив?
Мы.
А.
Упс.
Боже.
Упс. Живий? Брат.
Не хоче. Вау.
Пошел.
Що? Якийсь скажений. Саші кричати?
Да ладно.
А он вообще где?
Вон.
Это що таке?
Що там? Тяни його, блядь! Мари, мари його!
Я не знаю, що це, але воно дуже вредне.
Я не знаю, я его поднять не могу.
Ловися.
Вон он, под кустами, блядь.
Не тяни так, так резко не тяни. Потихеньку. Кажись, це буде твій перший амур.
Кажись, да. Ты ж так к берегу легко дошел. А под берегом начал вертель.
Не, є сьотр, блядь.
Осетр, ёп, то что это выскакивал.
А, він вискакував по путі?
Там, в самом верху, в начале.
Щось.
Но это не зачетная рыба.
А.
<laughs>
Я тут охренела.
И ни хрена не пики были. Как наждачка.
То я вижу, что он такой прям.
Так що дракончики.
Ну, давай сфоткаюсь. Красавчик, блядь, тихо ты.
Ой!
Просто накручивай, да?
Да.
Нос.
І виравнює його.
Что он вообще?
Перехотел жить, чи що?
Ну, вони не дуже люблять без води, вони дуже швидко здихають. І амури так само, із-за цього, типу, що таку рибу сразу випускають.
Он,
Що він питається вже пливти?
да, что-то пытается, но...
Ну от і все, пускай.
Ось такой.
Пошел. Слушай, он отдохнул, наверное, в ворке, блядь.
Да.
Идиот.
Це моя гра, кожен пазл на місці. Скласти як квест, розкласти як пісня. Карпішенька, і в допінги ріка назад, як в тюрму з болем на плечі.
Представляются и могут съесть. Что это такое? Где ты это нашел?
Резинка.
І я вже на точці розкладаю табір, як шеф на роботі.
Не рассыпай питательные элементы.
Намет, ліжко, крісло по черзі, далі розвод, поводки, катушки, вудки до води, тиша навколо, розкладаю дрібниці, я в хаті на скроні, буває клює.
Як ти можеш і тримати там, і цим ловити?
Тиша і тільки думки.
А якщо здорова?
Можна.
Да?
Це моя гра, кожен пазл на місці, скласти як квест, розкласти як пісня, карпішн кайф, допінг і ріка, назад як в тюрму з болем на плечі.
Я все показался.
Найгірше це збиратись назад,
Небольшая?
коли душа ще ловить, а тіло вже спать. Знову тетріс пхати в машину. І думка одна.
Конкретно да? Или это там ткани выводится?
Блядь.
Це моя гра, кожен пазл на місці, скласти як квест, розкласти як пісня, карпішн кайф, допінг і ріка, назад як в тюрму з болем на плечі.
Пиздота. Я пошутив.
Какая она фотогеничная.
Йоперний карнавал, короче, що, а щуку ще ми не ловили.
Ну? Да. Давай.
Ну я, блядь, думаю, піду скажу, що я виграю. Ляща.
Є два види рибаків. Перший вид. І ось другий вид рибаків, слухайте. З сусідами повезло, звісно.
Тиша на першому місці, природа як друг без слів. Місто на мене не тисне, тут я як є без маски. Вдихаю повітря на березі ставу. Тут не бетон, тут свобода і простір. Без ритуалів, надія на себе, бо в кожному забросі моя віра і досвід. Дивлюсь на воду і думаю, робота, дім, чому не клює? Може, я не той невезучий, а може, просто ще не час. Серце б'є, як барабан на концерті, в голові все стерто, тільки я і момент цей. Адреналін шпарить, як 100 грам по венах, це не просто рибалка, це
Все, давай ще раз.
Я на відео знімаю, так буде вероятніше, що я тебе спіймаю.
Есть?
Угу.
Снимаешь?
Угу. Ай, какой.
Думаю, всі осталися задоволені. Хто не остався задоволений, то вибачайте.
То ваші проблеми.
То ваші проблеми. Так, перше за все хотів би подякувати і щоб всі подякували нашому судді, яка провела з нами цих 2 дні, ходила, важила нам рибу. І давайте її похлопаємо. Тепер хочемо начнемо з бікфіша.
Так, Big Fish у нас 12 кг 860 грам, це Black Carp. Я вас вітаю.
Тримай, давай, Денис.
А чого я думав, що у них більше м'яса?
Тримай. Вітаю.
Я пам'ятаю, питала, хто з вас спіймав. Ви сказали ми.
Да. Добре, тепер третє місце.
Третє місце. 22 кілограма 100 грам. Карпзон.
Давай, вітаю.
Подождіть, а де у вас 22 кілограма взялось?
Вони з собою привезли.
Ви сказали, що ви тільки дві риби піймали.
Три.
Три риби.
Я оце на камеру не хочу казати, оце ви ящики, короче, оті.
Тримайте. Це для вас.
Пизд...
Все. Так, тепер друге місце.
Друге місце 22 кілограма 400 грам карп мут. Это ти.
Це я. А це ви.
Ой.
Ой, я думаю, що її ще поламано, ну, доїде.
А це ви.
Все.
Да.
Так.
І тепер тримай.
Ну і перше місце 24 кілограма 180 грам Black Carp.
Вітаю вас.
Молодці, хлопці.
Пожалуйста.
Та поверніться ж сюди лицом, що ж ви, короче, одно спиною до нас
Так, ось, встань.
Не стісняйся.
ходите цілі троє суток, короче.
Тримай, це для вас.
Ну і всі туди йдуть.
Це потому що не чорний.
Все.
Все, всім дякуємо за змагання, всіх вітаю.
Всіх вітаю.
І думаю, може буде наступне змагання, може на другий рік. Побачимо. Думаю, озером всі зостали задоволені. Так що вам теж всім дякую.
А хто ящик з динамітом носив?
Я вибачаюсь, не на камеру тепер буду казати, а нас поздравлять. Ми, короче, перше місце і друге від краю з другої сторони, йолки-палки.
Ну я ж сказав.
Руки тремтять, очі горять, в голові ні думки, тільки тримай. Це не просто кльов, це big fish, це трофей. Я вриваюсь у хаос, де кожен живий. Руки тремтять, очі горять, в голові ні думки, тільки тримай. Це не просто риба, це big fish, це трофей. Карповий воїн вночі до свій бій.